Наше останнє відео з вами набрало майже шістдесят тисяч. І сьогодні ми підготували вам новий ролик. Будемо тиснути на нашому маслопресі п'ятдесят тонн виноградну кісточку. Виноградну кісточку будемо тиснути в два етапи. Перший етап – це ми її перебили в крупу, другий етап будемо тиснути повноцінну виноградну кісточку. А для чого ми це зробили? Ми не до кінця впевнені, чи зможемо її відтиснути. На цей раз будемо використовувати капролонову діжку, так як тут будуть дуже великі навантаження, більше п'ятдесяти тонн. Хто не підписаний на нас, друзі, підписуйтесь, щоб не пропустити багато чого цікавого. А зараз ставимо лайки. Ми знаємо, ви зараз нас запитаєтесь, як відділити виноград від виноградної кісточки. Все дуже просто. Це етапи виноробства. Дану кісточку ми купили в наших фермерів, вони займаються виноробством. Після усіх етапів бродіння наша м'якоть піднімається догори, сама кісточка опускається донизу. Тоді ми це все промиваємо, просушуємо в природній спосіб. Наші фермери запевнили нас, що вони її просушили, але для своєї впевненості ми помістили її до духової шафи на три години при температурі п'ятдесят градусів. Ви пам'ятаєте, що спочатку працюємо на холостій швидкості, на грубшому плунжері, піднімаємось плюс-мінус до десяти тонн. Манометр нам дозволяє контролювати весь процес. Наша шкала зовнішня. Далі ми переходимо на силовий плунжер, він меншого діаметру.
Ми піднялися до п'ятдесяти п'яти тонн. Почекавши годинку, ми так і олії не побачили. Але ще через пару хвилин появились у нас перші каплі. Ну а ми свої експерименти продовжили на наступний ранок. Пройшло нас від початку віджиму дванадцять годин. За весь цей час нам вдалося зібрати сімдесят п'ять мілілітрів. Давайте зараз разом з вами витягнемо наш мішечок з середини, а використовували ми синтетичну тканину, так як вона більш довговічніша і надійніша. А будемо це все виймати за рахунок нашого гідравлічного насосу. Руками ми його ніяк не витягнемо. Бачите, навіть за рахунок гідравліки це все виходить зі скрипом. Давайте вже будемо закінчувати. А в нас було кілограм шістсот грам виноградної кісточки. В кінцевому результаті в нас получився сто тридцять один грам, мінус шістдесят грам тара, і того чистої олії в нас сімдесят один грам. У відсотковій пропорції це майже п'ять відсотків. На сьогоднішній день виноградна кісточка – це одна з найтвердіших культур, які ми тиснули. Усім дякую, до зустрічі! За ваше здоров'я!